Після повномасштабного вторгнення російських спортсменів викинули майже з усіх міжнародних змагань. І росіяни через це дуже образились. За що? Ми ж просто напали на сусідню країну. Ну, просто вбиваємо там людей та руйнуємо міста. А спорт же він вне політики.
Тем более через спорт, который, как вы знаете, обязан быть вне политики, как бы ни старались некоторые спортивные, околоспортивные деятели пытаться его политизировать.
Спорт поза політикою – це один з фундаментальних кремлівських міфів, тому що для Кремля спорт – це і є суцільна політика.
Спорт вне политики.
А всі тоталітарні диктатури обожнюють спорт. Диктаторські режими часто використовують спорт для демонстрації своєї переваги та привабливості, для легітимізації себе в очах власних громадян, також і для ворожих демократичних країн. Олімпійські ігри Гітлера – демонстрація переваг нацизму, наприклад, на весь світ.
Объявляю одиннадцатые Олимпийские игры в Берлине, игры новой эры, открытыми.
В Радянському Союзі спорт був пропагандистською зброєю в боротьбі з капіталістичними професіоналами.
Победа нашей сборной на Олимпиаде в Саппоро подвела черту под победным двадцатилетием нашей хоккейной школы. Что дальше? Новые рубежи могло открыть только что-то качественно новое. К тому моменту уже два года обсуждалась идея встреч нашей сборной с лучшими канадскими профессионалами.
І сучасна Москва не виключення. Російський спорт – це продовження тоталітарного ес ер ес ер з його мілітаризацією та контролем за всіма сферами життя. Ось вам цікавий факт. За останні п'ятнадцять років путінська Росія тричі починала війни проти сусідніх країн саме під прикриттям Олімпійських ігор. Ось це і є головний олімпійський рекорд путінської Росії. Нагадаю, напад на Грузію відбувся в день відкриття Олімпіади дві тисячі вісім. Окупація Криму готувалася під прикриттям зимової Олімпіади в Сочі. При цьому війська, які охороняли спортивні змагання, взяли участь у вторгненні. А повномасштабна війна з Україною почалася після Олімпіади дві тисячі двадцять другого року у Китаї.
Володимир Путін, який знаходиться тут сьогодні, безумовно привертає увагу світу.
Vladimir Putin, who is here tonight, certainly has the world watching. Russia has amassed more than a hundred thousand troops on three sides of Ukraine.
Росія розмістила на трьох сторонах України більше ніж сто тисяч військових.
U S officials have threatened severe sanctions if Russia.
Move. I want to bring in Andy Brown, our China expert here. There is some precedent, unfortunately.
Перемоги в спорті для Росії – це як перемоги на фронті будь-якою ціною. Ось, наприклад, на зимових Олімпійських іграх в Сочі Росія взяла перше залікове медальне місце. Це був справжній тріумф путінського режиму. Неважливо, що потім російських спортсменів масово звинуватили в використанні допінгу. Більше того, допінг був державною програмою самої Росії.
Глава независимой комиссии ВАДА юрист Ричард Макларен сегодня представил результаты расследования об использовании допинга в российском спорте. Он заявил, что более тысячи российских спортсменов в тридцати видах спорта так или иначе связаны с употреблением допинга или сокрытием положительных проб. Ключевым выводом доклада стало то, что подмена проб мочи спортсменов продолжалась пять лет, в том числе и после Олимпиады в Сочи.
Ну як назвати це спортом поза політикою?
The Moscow laboratory operated for the protection of doped Russian athletes within a state-directed fail-safe system, which we describe in the report as the disappearing positive methodology.
Во-первых, московская лаборатория работала в целях защиты э, спортсменов российских, которые занимались допингом, в рамках э, государственной системы, э, системы, инспирированной правительством.
Second, the Sochi laboratory
Але наратив про спорт поза політикою працював відверто. Бабло вирішує все. Після анексії Криму, наприклад, та вторгнення на Донбас Росії дозволити провести чемпіонат світу з футболу. Фух, це був справжній нонсенс. Але ФІФА не побачили і жодної політики в цьому путінському фестивалі. На жаль, тоді мундіаль розмив увагу світу від агресивної війни в Україні і остаточно повернув путінський режим в цивілізаційну родину. А Крим так і залишився в окупації, в той же час на Донбасі тривали важкі бої. Після двадцять четвертого лютого вже навіть газпромівські мільярди не змогли закрити очі міжнародних спортивних функціонерів на страшні події. Росію нарешті забанили, хоча зі скрипом.
Финиш вместо старта. Международный паралимпийский комитет резко изменил свое решение. второго марта он сообщил, что российских спортсменов допустят к участию в играх в Пекине, а на следующий день объявил, что отстраняет наших паралимпийцев. Спортивные юристы считают, что шансов оспорить это уже практически нет.
В деяких видах спорту росіяни ще можуть виступати, ось, наприклад, теніс, але під нейтральним прапором.
Значит, два варианта. Либо заставить Россию выступать под нейтральным флагом, либо вообще не допустить до Олимпийских игр. И то, и другое унижение страны.
На Росії піднявся справжній вий на болотах. За що? Спортсмени ж невинні. Колективна відповідальність – це справжній злочин.
Международный олимпийский комитет, вы, наверное, видели заявление, он заявляет о том, что, оказывается, коллективной ответственности спортсменов быть не может в связи с конфликтом на Ближнем Востоке, только индивидуальная ответственность может быть. Как мы к этому относимся?
Не только я видел это заявление и читал его, мы уже отреагировали, наше министерство. Это, конечно, возмутительно. В очередной раз мы видим пример предвзятости и несостоятельности Международного олимпийского комитета.
Але давайте розберемось, чи дійсно російські спортсмени так невинні. Переважна більшість російських олімпійців є водночас офіцерами Збройних сил та інших силових структур держави-агресора. Вони є членами, наприклад, Центрального спортивного клубу армії, ну, ви чули, Ц С К А, або спортивного товариства «Динамо», серед засновників якого Федеральна служба безпеки, Росгвардія і Міністерство внутрішніх справ та інші силові відомства Росії.
Начну, пожалуй, с поздравления с днем рождения нашего замечательного клуба, Центрального спортивного клуба армии, который сегодня отмечает, безусловно, все вооруженные силы, флот, армия во всех уголках нашей великой страны. Клуб продолжает одерживать победы.
На зимовій олімпіаді в Пекіні в рік повномасштабного вторгнення російські спортсмени здобули тридцять дві медалі. З них військовослужбовці з Ц С К А чотирнадцять медалей. І стільки ж їх поплічники з «Динамо». Загалом вісімдесят вісім відсотків всіх нагород Пекінської олімпіади дві тисячі двадцять другого року виграли спортсмени, які представляють силові структури Росії, що воюють в Україні.
Олимпиада — это нечто другое. Это надо чувствовать, это надо быть спортсменом и вот вдыхать этот воздух, который находится там, обстановку, которая там происходит.
До того ж, величезна кількість російських спортсменів відкрито підтримує війну, режим Путіна та займається відвертою пропагандою. Наприклад, ось вам гімнаст та армієць Микита Нагорний, олімпійський чемпіон дві тисячі двадцять першого року, на секундочку. Він очолює масову дитячо-юнацьку військово-патріотичну організацію «Юнармія», яка є структурою Міністерства оборони Росії. І ви чудово чули про неї, адже ця юнармія зараз промиває мізки нашим дітям в окупації.
Сегодня мы максимально упростили э, это все, вот порядок, если раньше это только через школу нужно было подавать документы и так далее, то сейчас у нас уже работает давно наше юнармейское приложение, это «Юнармеец», где каждый, у кого есть свой смартфон или у родителей, может скачать это приложение через интернет-магазин и подать заявку. Все очень просто.
Ціла купа російських спортсменів, ну тих, що поза політикою, насправді опинилися в політиці, в єдиній Росії та наближених до режиму Путіна структурах.
Я готов Сбор макулатуры в Госдуме, я думаю, что определенным образом для экологии это понадобится.
Та навіщо далеко ходити? Пані та панове, ось вам <laughs> Аліна Кабаєва. Також є окремо спортсмени, які відкрито не підтримують агресію проти України, але, на жаль, і не засуджують. Мовчать і спокійно собі тренуються. Це апогей так званих аполітичних атлетів. Чому замовчування не може бути виправданням для їхньої участі в міжнародних змаганнях навіть під нейтральним прапором? Все просто. Тому що нейтральний олімпійський прапор не заважає Росії використовувати міжнародний спорт у своїх політичних цілях. Адже так звані false flag operations, тобто операції під чужим прапором, вже звична стратегія експансії для Кремля.
Достойний вчинок, яким пишається вся Україна. Наша фехтувальниця Ольга Харлан перемогла росіянку Анну Смірнову на чемпіонаті світу у Мілані із розгромним рахунком п'ятнадцять сім. А потім відмовилася потиснути руку суперниці і покинула доріжку. Утім, нейтральна атлетка із Росії піти відмовилася і майже годину стовбичила на доріжці. Зрештою, її поплічникам вдалося умовити суддів, і Ольгу Харлан дискваліфікували, нібито за прояв неповаги.
І ці технології гібридної війни Росія намагається перенести і в спорт. Російські їх там нєти всіма силами намагаються повернутися на міжнародну арену.
Дело не, не в конфликте между Россией и Украиной. И поэтому нас не допускают, потому что мы убийцы или кто-то там еще. Дело просто в обычной конкуренции. Мы самые сильные фехтовальщики в мире.
двадцять шостого січня Міжнародний олімпійський комітет заявив, що розгляне питання допуску російських та білоруських спортсменів на міжнародні змагання під нейтральним прапором. А ФІФА намагалося навіть пропихнути рішення про допуск до змагань юнацьких збірних Росії. Типу, діти не мають страждати. Хе. Слухайте, але це спричинило хвилю критики в Україні і в усьому світі, слава Богу. Національні спортивні федерації відмовилися виходити на одне поле із окупантами.
Все больше стран заявляют о бойкоте матчей молодежных турниров УЕФА из-за допуска российских футболистов.
Тож давайте зафіксуємо, спорту поза політикою просто не існує. І це насправді нормально, адже спортсмени захищають кольори своїх країн. Це ж змагання, а змагання – це і є сутність політики. Спорт не може існувати окремо від держави, в якій він знаходиться. Тож, якщо ваша країна агресор і вона ж окупант, то просто ставайте на лижі і йдіть на Майдан, міняйте цю окупаційну владу. Або грайте в біатлон на стороні Зе Се У. Тож, цьому фейку, друзі, я ставлю десять гойд з десяти, бо наратив спорт поза політикою дуже любить гроші, а тому ж з ним важко боротись. І наостанок пам'ятайте, людина пішла від мавпи, а мавпа пішла від росіянина Миколи Валуєва.
Поки існує Росія, існує російська брехня, а відтак існує наша програма. Бережіть себе.